Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у іспанській Ла Лізі. Жирона у себе вдома на Естадіо Монтіліві приймала Еспаньйол. 4-1 Жирона перемогла. Сьогодні я хочу про даний матч поговорити. Ну давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Розпочнемо ми зі стартових складів. Жирона 4-2-3-1 стартова розстановка каталонців, Пабло Гасаніга в воротах, Давід Лопіш, Крайчі захисники, Девід Блін та Маду Мартінеш по флангах, Аріель Ромео, Мігель Гутьєрес, центральні опорні, відповідно, півзахисники. Далі Доні Ван де Бек, центральний атакувальний півзахисник, Брайан Хіль, Аспрілья по флангах, ну і Міовський, відповідно, вийшов грати у нападі. Це стартова розстановка в Жирона. Еспаньол 5-4-1, стартова розстановка, Гарсіо в воротах, Гомеш, Ель-Хілялі, Кабрера, трійки захисників, Терехо, Ромеро по флангах, Пуадо, Карерас, Бауса та Крал півзахисники, ну і Веліс у нападі. Ну а тепер давайте безпосередньо про сам поєдинок говорити. Ну що можу сказати, дуже здорово розпочала Жирона з перших же хвилин. Каталонці більше м'ячем володіли, більше атакували, створювали моментів. Ну і в кінці кінців вже на 4-й хвилині забиває Брайан Хіль, дуже здорово Аспрілья. Ну взагалі-то Жирона на контратаці забили, Еспаньол, так знаєте, дуже високо команда пішла відбирати м'яч. Дуже здорово Жирона перехопила м'яч, Аспрілья перевів на Міовського, і Міовський з правого флангу віддав дуже хорошу передачу на Брайана Хіля, туди у вільну зону на лівий фланг. Брайан Хіль дуже здорово м'яч зупинив, наніс удар з метра так 19, ідеальний удар чітко в дальній кут, і таким чином Брайан Хіль рахунок у матчі відкриває. Гольову передачу записує Міовський. Жирона і продовжує, ну тобто Жирона далі продовжувала контролювати матч, володіти м'ячем, і на 16-й хвилині каталонці подвоюють перевагу. Дуже здорово Жироні вдалося відібрати м'яч на половині поля суперника. Дуже здорово цю атаку Жирона розпочала. На цей раз вже Брайан Хіль асистує Міовському. Ось так. Спочатку Міовський віддав на Брайана Хіля, той забив, а тут же навпаки саме Брайан Хіль віддає на Міовського. Брайан Хіль спочатку зробив простріл, його спочатку захисник Еспаньола заблокував, але потім м'яч доскочив до Брайана Хіля, той прострілив на порожні ворота, і Міовський спокійно цей простріл замкнув, зробив рахунок у матчі 2-0. Але це ще був не вечір, як говориться, тому що на 21-й хвилині Жирона ще й потроїть перевагу, і знову Брайан Хіль та Міовський. Ось сьогодні вони справді і Брайан Хіль, і Міовський хороший матч провели. У Брайана Хіля дві гольові передачі та гол, у Міовського 2 плюс 1, тобто два забитих м'яча та гольова передача. Ну просто фантастичні футболісти. Дуже здорово Брайан Хіль з Мігелем Гутєресом розіграли таку стіночку. Брайан Хіль віддав на Мігеля Гутєреса, Мігель повернув одним дотиком на Брайана Хіля, ідеально розіграли цю комбінацію. Брайан навішає, і Міовський абсолютно спокійно замикає дальній навіс і робить рахунок у матчі 3-0. Справді без супротиву пробиває Міовський.
Дуже здорово знайшов позицію, зробив рахунок у матчі відповідно 3-0, 3-0, 3-0, да, 3-0. А потім рахунок стане 4-0 на 27-й хвилині. Кутовий призведе до забитого м'яча. Доні ван де Бек дуже здорово на ближній стійці зіграв, зробив скидку на дальню, ну, то ідеальна, по-перше, була подача. Ну і Доні ван де Бек на дальню стійку туди, ну тобто робить скидку на дальню стійку, да? Ну а Кречій, молодий чеський захисник, замикає там цю простильну передачу від Доні ван де Бека. Ну, розіграна таке відчуття, у мене таке відчуття, те, що комбінація та розіграна, подача на ближню стійку, потім і далі хтось на підбирання туди головою далі на дальню стійку скидає. Ну і тут розіграна таке у мене відчуття була комбінація, Кречій робить рахунок команді 4-0. До речі, Жирона в другому таймі вийде Крістіан Стуані, Віктор Циганков, далі Данджума, Мартін, Клуа. Кумбула, Ласана, Алівано, Гуадо вийдуть у Еспаньйол, ну і ще Кардона. Жирона повністю контролювала матч, Жирона м'ячем більше володіли, в принципі, Жирона була ближче там і до п'ятого забитого м'яча, там на початку другого тайму там у Доні ван де Бека був вихід 1 на 1, не забив. Але Пуадо на 55 хвилині заб'є дуже красивий гол. Каррера запише гольову передачу, але який удар від Пуадо. З метра 24, як там пробив Пуадо, і справді неймовірний удар. 4-1. В кінці кінців Еспаньйол вдасться скоротити відставання в рахунку, але навіть незважаючи на забитий м'яч, в принципі, Жирона все одно гру контролювала. До речі, Віктор Циганков непогано вийшов. В кінці кінців Жирона довела справу до переможного кінця. Якщо дивитися статистику, то 12-9 це статистика ударів по воротах, 5-1 за ударами в площину, ну і з 5 ударів в площину Жирона забили 4 голи, тобто справді дуже хороша реалізація моментів. Справді було в Жирони. Ну і 76% володіння в Жирони, тотальний контроль м'яча каталонської команди, і справді 24% в Еспаньола. Далі по кутовим 6-3 на користь Жирони перевага. Гольовим нагодам також була перевага у Жирони, 4-0 за гольовими шансами, і одна гольова нагода в Жирони була упущена. 772 передачі в Жирони, 699 передач були точними, ну і 90% точність передач. Ось така цифра, і справді тотальний контроль м'яча і справді був у Жирони. 236 передач у Еспаньола, 177 передач були точними, ну і відповідно 75% точність передач. З 12 ударів Жирона нанесла 5 ударів в площину. Далі 5 ударів було повз ворота, ну і 2 удари просто-напросто були заблокованими. У Еспаньола з 9 ударів 1 удар в площину, 3 повз ворота та 5 ударів були заблокованими.
По успішних відборах краще був, до речі, Еспаньйол. 11 успішних відборів Еспаньйола. 73% успішності. В Жирони їх було 6 та 50% успішності. 15-21 по винісі м'яча, 1 сейв воротаря Еспаньйола, 0 сейв Пабло Гасаніги, 4-8 за перехопленнями. Вони порушували правила, ну просто, ну і справді, я ж кажу, майже в 5 разів більше Еспаньйол правила порушив. У Жирони лише 4 порушень правил, жодної жовтої картки, ну, відповідно, вилучення також не було. Ну і подивіться, 3 жовтих карток в Еспаньйола і аж 19 порушень правил. Найкращий футболіст цього матчу, ви знаєте, я би все-таки, напевно, Брайана Хіля би обрав би найкращим футболістом. Да, Міовський, він оформив дубль. Да, Міовський, він зробив гольову передачу, але, на мою думку, Брайан Хіль все-таки найкращий футболіст, він і забив ось цей розкішний м'яч, на четвертій хвилині записав дві гольові передачі, був дуже активний. Ну, як на мене, все-таки Брайан Хіль найкращий футболіст даного поєдинку. Це моя така думка, можливо, у вас якась інша думка. Ну, для мене, наприклад, це все-таки буде Брайан Хіль. А в кінці кінців Жирона перемагає. Якщо підводити підсумок цього матчу, я вважаю, що Жирона абсолютно по ділу перемогла. Жирона сьогодні виглядала доволі таки потужно, справді, з першої та до останньої хвилини Жирона прям потужно так виглядала. Ну і давайте подивимось та турнірну ситуацію. Да? Давайте подивимось тепер та турнірну ситуацію. Да? І ми маємо що? А маємо, що Жирона вже на п'яту позицію піднялася, да, мої любі друзі? Ось, будь ласка, як говориться, да, там ще в Осасуни буде гра в запасі, в Атлетіка Більбао, в Сосьєдада буде гра в запасі, але в будь-якому випадку на цю мить Жирона вже на п'ятій позиції. Ось я пам'ятаю, там знімали відео про Жирону, вони там були на 13-й позиції, а зараз вже ось, вже на 5-й позиції, вже в Єврокубках Жирона де знаходиться. Ось. Тому і справді в Жирони справи покращуються, вже третя перемога підряд в рамках іспанської Ла Ліги. Ну і Жирона розпочинає та хід та й набирати. А Еспаньйол на 19-й позиції команди залишається, в Еспаньйола навпаки 4 вже поразки підряд, і справді в Еспаньйола навпаки справи тільки погіршується. 10 очок в Еспаньйола залишається. Тут Жирона перемагає, до речі, Віктор Циганков непогано вийшов і справді, дуже непогано. Дуже щасливий за нього, що одужав. Ось. Всіх вболівальників Жирона вітаю вашу улюблену команду з перемогою. Вболівальники Еспаньйола, не засмучитесь. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.